Їхню роботу не завжди помічають, про них не всі говорять, вони фармацевти, але лікування неможливе без ліків. Як в Чернівецькій міській клінічній лікарні працює фармацевтичне відділення, щоб забезпечувати препаратами всіх, хто цього потребує, дізнаємося далі в програмі.
Відділ фармзабезпечення здійснює забезпечення наших чотирьох структурних підрозділів лікарським засобом та виробами медичного призначення відповідно до їхніх щотижневих потреб. І це все забезпечується за рахунок ен ес зе у і програми медичних гарантій. Кожного тижня старші медсестри подають нам свої вимоги, те, що їм потрібне на найближчий час. Ну і відповідно по цих вимогах ми укомплектовуємо, складаємо і відпускаємо лікарські засоби та вироби медичного призначення.
Наш відділ складається з двох приміщень для зберігання лікарських засобів. У нас зберігаються не тільки лікарські засоби, а також і вироби медичного призначення, і реагенти, яких потрібно для наших клініко-діагностичних лабораторій. Наша лікарня, Центральна міська клінічна лікарня, складається з чотирьох структурних підрозділів. Наш відділ забезпечує всі підрозділи, це більше ніж двадцять, двадцять відділень клінічних. Також ми забезпечуємо поліклініку, жіночу консультацію та клініко-діагностичні лабораторії.
Коли ми бачимо, що деякі позиції вже закінчуються, ми відповідно робимо наступне замовлення. Стараємося максимально, щоб це було оптимізовано, аби не було протермінованих лікарських засобів, тому що лікарських засобів терміни не такі великі, особливо антибіотиків, там два-три роки максимум, а той період, коли ми отримуємо, то там може залишатися півтора року, тому ми стараємося максимально, щоб це все було оптимізовано.
Ми моніторимо, що нам потрібно приблизно на місяць. Ми готуємо вимогу накладну, це погоджує завідувач, підписується в накладній я як відповідальна особа, фармацевт і погоджує завідувач. І ми відносимо раз в тиждень накладну з медикаментами і нам дають. Так, у нас є нозології, і по нозологіях кожна хвороба лікується по певній схемі, по певних міжнародних стандартах. Ми подаємо заявку обов'язково на аптечну службу, і вони якомога швидше це організовують і отримують. Ну, були такі випадки, що дуже швидко реагували, і дякую нашій аптечній службі, <laughs> вони у нас молодці.
Ми вже це декілька років працюємо, так, і ми вже приблизно навіть знаємо, скільки нам на рік потрібно медикаментів. На місяць. У нас є такі звіти, ми подаємо кожен місяць звіт в, апте- в бухгалтерію. Ну і приблизно у нас так і, і ну, не відходимо від такої кількості. То у нас нема такого, що закінчується вже. Ми знаємо приблизно, що нам треба наперед закупити там декілька там, які, які препарати і одразу е, замовляємо.
Відділ фармацевтичного забезпечення замовляє лікарські засоби на початку місяця, кожного місяця. Через певну логістику, перебої логістики, ми отримуємо по частинам лікарські засоби. І кожного тижня ми відвантажуємо кожному на відділення. У нас є наказ по лікарні, де прописано, що кожен відділ має подати нам в понеділок на тиждень. Тобто кожного понеділка до нас приходить вимога від кожного клінічного підрозділу, і по наказу в них кожного є свої дні, і вони отримують. Через те, що у нас багато відділень і територіально структурні підрозділи трошки відрізняють, ну, територіально вони трошки далеко від нашого складу, тому по наказу у нас є спецтранспорт, який транспортує лікарські засоби по всіх вимогах.
Також потрібно прослідковувати холодові ланцюги, тому що є багато препаратів, які є термолабільними, і вони від... потребують певних умов зберігання. Також потрібно проводити вхідний контроль якості, потрібно завжди моніторити, слідкувати, чи не попали деякі серії у карантин. Тобто це ті препарати, які ми повинні відкласти у спеціальну зону карантин і не використовувати їх до певного розпорядження Держлікслужби.
У нас є, наприклад, упаковані вже коробки там з розчинами, які вже, ну, упаковані, а є в тому, на тому складі, ви бачили, там ми акуратно упаковуємо в коробки, згідно там, наприклад, ампули до ампул, таблетовані до таблетованих.
Всі пацієнти отримують лікарські засоби, вироби медичного призначення згідно надання медичних гарантій. Тобто, якщо в нас препарати, які входять до нас в переліку, пацієнти отримують безкоштовно. Якщо є препарати, які не входять в нас в перелік, але вони входять до протоколу, то деякі препарати також у нас наявні. В нас всі лікарські засоби, які входять до національного переліку, до протоколів лікування, вони отримуються безкоштовно. Наша лікарня підлягає до програми державного забезпечення та міського. Тобто у нас є протези, які отримують за державні кошти, а також за, за кошти міського бюджету. Тобто наш е, виділяються по розподілу на нашу лікарню, вони надходять до нас на в наш відділ, а далі ми передаємо безпосередньо тільки нашому міському центру ортопедії та травматології.
Ми отримуємо різні вироби медичного призначення, такі ну, бинти еластичні, там для, коли перед операцією потрібні, такі не тільки ліки. Все є. І памперсні пеленки, ну так що такі якісь розхідники, то все, все є в наявності. Отримується повністю все забезпечення повністю за, за рахунок лікарні. Є, є за рахунок коштів ен ес зе у отримуються ліки, а є за рахунок благодійників. У нас навіть є окремо шафа, де зберігаються медикаменти, які отримані за кошти ен ес зе у, а є медикаменти за кошти благодійників.
Щодня у стінах Чернівецької міської клінічної лікарні відбувається непомітна, але надзвичайно важлива робота. Тут фармацевтичний відділ бере на себе відповідальність за безперервне постачання ліків та медичних виробів, від яких залежить здоров'я сотень пацієнтів. Завдяки чіткості й самовідданості команди, кожен підрозділ лікарні вчасно отримує все необхідне для лікування. Це тиха опора міської системи охорони здоров'я, без якої неможливі відновлення і надія.